У парламенті ще не стоїть ялинка, а уряд уже презентує проект бюджету на наступний рік. Вперше за багато років Кабінет міністрів вносить кошторис вчасно і ламає уже усталену традицію. Утім, і за таких обставин незадоволених у сесійній залі чимало. Презентує бюджет 2017 міністр фінансів Олександр Данилюк. Міністр називає кошторис реалістичним і прозорим. Зростання внутрішнього валового продукту передбачається на рівні 3%. Інфляція становитиме 8,1%, курс гривні, закладений у бюджет, 27,2 гривні за долар. Серед бюджетних пріоритетів наступного року – безпека і оборона, освіта і охорона здоров'я, дороги і культура. Соціальні стандарти у 2017-му мають зрости на 10%. На початку року прожитковий мінімум становитиме 1544 гривні, а в грудні вже 1700. Зарплатня лікарів має збільшитися в середньому на 20%, а вчителів – на третину.
Ми передбачаємо в бюджеті <clears throat> підвищення окладів викладачів зразу на два тарифних розряди з 12 до 14 розряду. Наприклад, приріст зарплати вчителя без категорії буде плюс 1029 гривень на місяць, а вчителя першої категорії це буде 1500 гривень, 1531 гривня на місяць.
Досвідчений економіст Віктор Пинзеник сумнівається, що уряду вистачить доходів, щоб виконати обіцяне.
Коли роздають гроші, то не зайве було б подивитись, а чи маєте ви що роздавати. І от це, звичайно, приємно, коли обіцяють, роздають тим чи іншим секторам, але подивіться, що є в кошику. Різниця – це те, що називають дефіцитом, а якщо людською мовою, то мова йде про нестачу коштів. І вона насправді не 77 мільярдів, як говорить уряд, вона значно більша.
Найнепримиренніший критик бюджету 2017 Юлія Тимошенко на презентацію кошторису не прийшла. Втім, у «Батьківщині» є кому критикувати уряд. Особливу увагу там звертають на аграріїв. Хоча розвиток аграрного сектору у Кабміні називають одним з пріоритетних.
Це фактично удар по аграрному сектору. За нашими підрахунками, від 25 до 27 мільярдів гривень втратять ті, хто сьогодні є на спрощеній системі оподаткування на селі. От в цьому бюджеті вони фактично повністю втрачають всі ті можливості спеціального режиму оподаткування, який у них існував.
Це правило жанру в цілому світі, коли Баба Яга завжди проти, опозиція завжди проти. І тому завжди буде бюджет з точки зору опозиції. Я дуже довго був в опозиції. Ми так само завжди критикували майже з тих самих позицій будь-який інший бюджет. Бо завжди опозиції буде мало, завжди опозиція буде казати, що доходи завищені, витрати занижені.
Прем'єр-міністр уже обговорив новий бюджет із трьома фракціями і запевняє, готовий до дискусії з усіма іншими.
Я дуже хочу попросити вас про конструктивну Конструктивний діалог. Чи не вперше ми можемо продемонструвати, що ми є справжніми державними діячами, а не дешевими, пригніченими, злими, реваншистськими політиканами.
Після двогодинної дискусії парламент взяв проект бюджету до розгляду. Наталія Жижко, Юрій Усік, Ян Доброносов, 5 канал.